У мене була кішка турецька ангора. Одне око у неї було каре, а друге блакитне. Вона виглядала просто прекрасно.
О Боже мій, я бачу. Знаю, тобою керували найдобріші наміри, але потрібно було спочатку запитати мене.
Корделія, ти будеш запитувати потопаючого, перш ніж кинеш йому рятувальний круг?
Хто впустив в дім цей опалок? Святий Боже.
Він тут ні до чого. Це я вилікувала нашу улюблену Корделію.
Ти не настільки сильна відьма, щоб зробити таку делікатну роботу.
Ти помиляєшся. Зараз я сильніша, ніж будь-коли раніше. І за це я дякую тобі, Фіона. Спалювання на вогнищі так надихає. Полум'я зберігає в собі безліч секретів. Я повернулася, прихопивши декілька.
А однакові знайти не змогла? Чому вони виглядають так знайомо?
Щедрі донори побажали зберегти анонімність.
Ну, якщо вона і подарувала тобі зір, то тільки щоб загладити провину за твоє осліплення.
Закінчуй свої безпідставні звинувачування, їм більше ніхто не вірить.
Ти все ще не можеш опинитися в попільничці.
Кого треба спалити, так це тебе. Ти вбила Медісон Монтгомері.
Ну, це буде складно довести, Міртл, тому що дівчина то жива.
З недавніх пір, і в цьому немає твоєї заслуги.
Це тебе визнали винною скоєнні злочину. І мені начхати, що ти пережила страту, тому що я можу домогтися довічного вигнання. Ти знаєш, що це таке, Міртл? Парамус, Нью-Джерсі, забруднення повітря, секонд-хенди.
Ти цього не зробиш.
Я зараз же можу скликати позачергові збори ради.
Чудово, скликай раду, давай. Чула, що їм зараз не дуже хочеться.
Зупиніться, перестаньте негайно. Подобається тобі чи ні, Фіона твоя верховна, і ти повинна до неї ставитись належно. А ти? Ти маєш припинити звинувачувати тітку Міртл. Ми обидві знаємо, що не вона мене осліпила. Реальна загроза за цими стінами, а не всередині них. Я втомилася. Мені потрібно прилягти. Коли дівчатка повернуться, скажіть їм залишатися тут, зовні може бути небезпечно.
Звичайно, пташеня моє, нехай оченята відпочинуть, ми обов'язково за всім простежимо.
Зачекай, обійми мене ще раз.
Із задоволенням, моя хороша.
Нічого.
Мої видіння, вони зникли.